Модератор, партнер, т'ютор, новатор, ментор. Що об'єднує всі ці слова? Вірно, професія вчителя.
Вітаю! Я Літовчак Ольга Анатолівна, вчитель початкових класів. І я люблю свою роботу. Тільки подивіться, які щасливі мої учні.
Я говорю рутині «стоп» і починаю свою гру. Відкриваю світ навколо, що таке батьківщина, навіщо дітям вчитись, на всі ці питання діти знаходять відповіді, граючи. Ось вже 5 років навчаю діток з любов'ю. За цей час встигла атестуватись на другу категорію, спробувати себе в ролі спікера, не припиняю розвиватись. В грі люди можуть займати різні ролі. Хтось любить компанію, хтось бажає перемоги будь-якою ціною, хтось намагається покращити ігрові навички. Ось до останнього типу віднесу себе і я.
Скажіть чесно, вам не здається, що все розказане звучить занадто гладко? Дорога гравця ніколи не буває прямою. У нас бувають і пропуски ходу, і неправильні рішення, і втрачені можливості. Але сьогодні я хотіла розповісти не про них, а про те, що я люблю свою роботу і що в моїй грі немає тих, хто зазнає поразки.